Від Матея святого Євангелія читання, в той час, прийшовши в околицю Филиппової Кесарії, Ісус питав своїх учнів, за кого мають люди Сина чоловічого? Ті відповіли: одні за Івана Хрестителя, інші за Ілію, ще інші за Єремію або одного з пророків. На вашу ж думку, каже до них, хто я? Озвався Симон Петро і заявляє: Ти Христос. Син Бога Живого. У відповідь Ісус сказав до нього щасливий ти Симона, сину Йони, бо не тіло і кров це тобі відкрили, а отець мій Небесний. Тож і я тобі заявляю, що ти Петро, скеля, і на цій скелі збудую мою церкву і адую ворота її не подолають. Я дам тобі ключі Царства Небесного, і що ти зв'яжеш на землі, буде зв'язане на небі. І те, що ти розв'яжеш на землі, буде розв'язане на небі.